Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Майже все я обрізала, залишились мені барбариси обрізати і клени. Один я обрізала, це клен фламінго. Я не знімала, як я обрізаю його, тому що на каналі є відео з обрізкою. А сьогодні я вам покажу, як я обрізаю клен японський Dissectum. Ось він, наш клен. Дивіться, вже брунічки прокидаються ось. Трошки із кленом я запізнилася. Ну нічого, зараз я швиденько його зачіску йому зроблю. Дивіться, я минулого року його казала вам, що хочу підняти, щоб він був трохи вищий. Ось місце щеплення. І він був от на цьому рівні. А я хочу, щоб він був вище і щоб шада його не ламала, тому що шада тут бігає і тут росте гортензія широколиста, і тому трошки спадає і на гортензію, ну і шада виламує, коли бігає гілочки. Тому я отак підняла його трошки. І зараз я хочу його теж так обрізати, деякі гілочки, щоб він ще вище трошки був в мене. І от дивлюсь, які гілочки можна так зробити.
обрати. Ну, от бачу, от тут я можу так зробити. Ось ідуть брунічка одна доверху, одна донизу. Потім нижню я зможу обрізати, от як отут, наприклад, але вона не заважає мені, нехай вона собі росте далі. А от ця піде доверху і трошки підніме. Ну і от цю можна. Хотілося б ще на цю сторону щось, але не бачу поки що, що можна припідняти так доверху. Ну, тільки отут можна отак зробити. Інші гілочки я обрізаю на одну-дві бруньки. Просто вкорочую їх. Те, що сухе, можна обрізати. От тут, бачите, висохла гілочка. Можна обрізати її, і вона вся висохла. Її потрібно зрізати аж звідси. Але цим секатором я не зроблю це. Це потрібно брати електричний, потім зроблю тоді. Намагаюсь обрізати так, щоб брунічки були у сторони, у боки. Тільки якщо хочу припідняти, тоді я обрізаю над оцією брунічкою, яка йде наверх. Одна наверх, друга на низ. Він дуже швидко наростає знову. Мені потрібна така компактна форма, тому що тут місця не дуже багато для нього, тому буде отак. Отут вони перехрещуються, і я обріжу отут поближче, щоб гілочка сюди пішла. Таке враження, що Вона суха. Добре, подивимось. Отаке міленьке я можу зрізати. Дивіться, тут всі йдуть доверху. Зазвичай одна туди, одна сюди йдуть. От тут вверх, в боки, доверху, от знову доверху, в боки. А тут всі, тільки оця йде в боки. Те, що вниз, я обрізаю. І так далі. Оце можна навіть не чіпати, оце, нехай воно так і залишиться знизу. Тут можна теж припідняти з цієї сторони отак коротенько, щоб не було дуже сильного загущення. Деякі я просто вирізаю. От, бачите, йде всередину. Так, тоненько зріжу. Тут просто роблю коротше, тому що тут росте барбарис. А тут мені навпаки потрібно, щоб трошки було довше, щоб падала тінь на оту гортензію. Тому залишу довгі. Ну, це такий творчий процес. Все ж таки я обріжу оці, тому що буде заважати, буде падати на гортензію. Тому обріжу. Хотіла залишити, але не вийшло. Так, і ось тут. Бачу, що ще трошки і буде вже на стежинку.
Тут одна тільки брунічка, тому пошукаю, де є дві. А дві немає ніде, тому зріжу отут. І ось, що я казала, я хочу припідняти, обріжу отут, над першою парою, от, ось вона, і яка дивиться наверх. Що ці падлюки ніяк не заспокояться, виє і виє цілий день. Так, і що, залишити і цю, а потім, якщо що, то я одну з них можу прибрати. Нехай буде дві в мене таких, що наверх. Потім якусь з них приберу. Так, якось тут немає, або спить. Тут одна, і тут одна. Ну от, тут не буду чіпати, оцю тільки приберу, тому що вона загущає. А тут обріжу, щоб воно не падало дуже на гортензію. Так само хочу підняти і цей ярус. Це я підняла, хочу і цей. Так само обріжу над тими бруньками, які йдуть ось наверх. А тут, навпаки, можна в боки, отак, вони підуть, і не буде на стежинку. А тут, бачите, дуже густо. І я трошечки підчищу. Зовсім трошечки. Перехрещується. Тут щось теж дуже густо. Хочеться щось прибрати. Все, тут перехрещується. Одну забираю. І тут у боки.
Тут я зовсім оцю заберу, тому що буде лізти на барбарис мені. Ну і оцю я хочу сухе. Ще трошки. Не подобається мені ця серединка зовсім. Тут почало заростати морозобоїна ця, почало заростати вже. Ось і все. Все, ось так обрізала, і тепер будемо дивитися, який він буде гарнючий. Люблю, коли він прокидається і в нього такі пухнасті листячка гарні. Все, пішла розносити будку. Подивіться на цю красу.
Бачите, це вона так нервує. <laughs> Будка гніву. От для цього вона в неї є, оця будка. Бо вона там не живе, а в хаті живе. Це магнолія Дженні. Цього року вона дуже рясно квітує. Дай Боже, щоб не було приморозку і не попортились, зіпсувалися квіточки. Така щедра, рясна. І вже починають листочки розгортатися. Мені дуже подобається, коли і квіти, і листячко. Квіти дуже гарно на фоні листя виглядають. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, репости, поради і побажання. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Дай Боже їм захисту і скорого повернення додому всіх живими і неушкодженими до своїх родин. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!